Партнери продовжують роботу над гарантіями безпеки для України. Як повідомив президент Фінляндії Олександр Стубб у коментарі Bloomberg, військова складова гарантій майже готова. Залишилося напрацювати політичну конструкцію.
Actually, ever since uh, President Trump met President Putin in Alaska, we've been working on security guarantees.
Протягом останніх кількох тижнів ми працювали над гарантіями безпеки. Думаю, базова структура вже існує.
It'll be supported by Europe.
Україну підтримуватимуть Європа і Сполучені Штати.
And third, there'll be a backstop from the United States.
Ми опрацювали військову конструкцію, і вони майже готові.
And we've been working through the military construct of it, and they're pretty much ready.
А тепер ми працюватимемо над політичною конструкцією.
Uh, and now we'll work on the political construct, but we have to remember that these security guarantees
З нами на зв'язку Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, політолог-міжнародник. Пане Станіславе, доброго ранку, вітаю вас.
Мої вітання.
Оці слова президента Фінляндії про гарантії безпеки. А, а чи може так статися, що ну не встигнуть затвердити всі гарантії безпеки, враховуючи, що Росія постійно провокує країни-члени Альянсу? От закривали напередодні аеропорт в Данії, пам'ятаємо і ем, приліт російських літаків біля Естонії, а раніше ще й біля Аляски і так далі, і так далі. Ну, можна продовжувати. Це буквально за останній тиждень все те, що сталося. Чи треба Європі якось е, активніше реагувати?
На мій погляд, було бажано, тому що бачимо, що Російська Федерація, вона, скажімо так, розширює свою агресію, і бач, і вже не лише Україна є її мішенью. Та, в принципі, з самого початку Росія була націлена загалом на весь вільний світ. Просто на Україні було більш сконцентровано увагу російського диктатора Владимира Путіна, який, власне, і розпочав війну ще у дві тисячі чотирнадцятому році, і яка триває і донині. Ось, але бачимо, що останнім часом Путін вирішив ескалювати ситуацію і намагатися, скажімо так, перевіряти на міцність країни-члени НАТО, провокувати їх, ну і, звісно ж, залякувати. Якщо ми говоримо про гарантії безпеки, то так, зараз нібито якийсь прогрес відбувається, заяви лунають з цього приводу. От, і, в принципі, я думаю, що консультації продовжуватимуться і надалі, але ми так само повинні розуміти, що насправді ніхто е, в повній, в повній мірі не може спрогнозувати, якими ці гарантії можуть бути, адже ніхто не знає, яким може бути, в якому форматі може бути припинено бойові дії в Україні. І, вочевидь, так само варто і враховувати позицію Російської Федерації. Як би там не було, все ж таки Москва перманентно виступає проти тих чи інших варіантів гарантій, які з'являються, зокрема, що стосуються, наприклад, розміщення західних військ на території України, чи, наприклад, закриття українського неба. От, і тут же ж ми повинні так само розуміти, що в тому гіпотетичному договорі, який може бути підписано і, і між Україною та Росією, можливо, ще будуть якісь країни-підписанти, можуть мати місце положення, які відрізнятимуться від тих бажань, які ми маємо зараз, і це, і зокрема, того, що стосується гарантій безпеки. Тому, на мій погляд, консультації вони потрібні, обміни думок також, і так само потрібно розробляти якісь варіанти проєктів. На мій погляд, потрібно робити кілька різних альтернативних таких варіантів, які, які, які один з яких можна було би, один або кілька використати в контексті вже остаточного надання Україні гарантій безпеки. Втім, ми так само повинні розуміти, що в повній мірі всі ці безпекові гарантії не можна на даному етапі випрацювати. Знову ж таки, через дуже багато умовностей, і, як я вже зазначив, ми не знаємо, як і коли завершаться бойові дії, якому, яким буде оцей можливий договір і таке інше. Тобто, я думаю, що радше тут варто сконцентрувати увагу на тому, як допомогти Україні в цей непростий період, що мож, що треба посилити, що покращити. Ну і, звісно, потрібно західним державам замислитися над тими загрозами, які мають місце зараз, тому що Російська Федерація, вона ну, наочно демонструє, кричуще демонструє, що вона готова навіть вторгатися в повітряний простір країн-членів НАТО, Європейського Союзу. Так само бачимо, що е, мають місце атаки в кіберпросторі, ну і інш, іншого роду е, гібридні дії ми спостерігаємо. Ну, тобто, насправді, Росія абсолютно демонструє своє вороже ставлення і до України, і до країн вільного світу. Тому е, всі ті намагання Дональда Трампа посадити Путіна за стіл перемовин лише якимись умовляннями, незначними залякуваннями, якимись пропозиціями невигідного характеру, можливо, вигідного характеру. Ну, все це не спрацювало. І навіть те, що Трамп прийняв на території США російського тирана, воно ніяким, ніяким чином не вплинуло на ситуацію. Навпаки, бачимо, що загалом процес щодо мирного врегулювання якось зупинився і повис у повітрі. Ось і Путін після того навпаки демонструє отаку ще більшу ворожість і бажання розширяти свою агресію, зокрема і за рахунок, ну, зокрема і на території країн-членів НАТО та Є С. Ось така наразі ситуація. Побачимо, Якою буде реакція Вашингтону найближчим часом. Заяви там змінилися, і як і риторика в цілому, тобто є позитивні моменти, але чи готові будуть Сполучені Штати Америки діяти рішуче в цій ситуації, я поки що не впевнений.
Сто відсотків, тому що заяви Трампа, вони дійсно рішучі, такі жорсткі. От одна з останніх його каже, що, цитую, «Мені це зовсім не подобається», він мається на увазі, Путін вбиває людей без будь-якої причини. Вони діють дуже погано, враховуючи, що вони поставили все на карту. Їхня економіка котиться до пекла, і вони бомблять все підряд і захоплюють дуже мало території. Е, ну, тут можна радіти, що така риторика Трампа, але ми вже бачили його розвороти на сто вісімдесят градусів то туди, то сюди, і вже багато жартів щодо того, що з ким Трамп останнім спілкується, а він якраз з президентом Зеленським зустрічався у Нью-Йорку, то от тепер в нього така риторика. І є думка, що він е, такими е, дописами, такою риторикою щодо Путіна хоче знов його е, всадити за стіл перемовин, тому що той трек, який просував Дональд Трамп, ну він нібито зараз ну, е, заглох. Все, все, ніхто вже не говорить про зустріч у двосторонньому форматі Путін-Зеленський або в тристоронньому форматі за участі Трампа. Ну, точніше, Росія про це не говорить. Росія взагалі на відріз відкидає ось такі спроби таких е, зустрічей. Чи ви поділяєте таку точку зору, що це все Трамп робить, щоб повернути Путіна до переговорів?
Я думаю, що так, що він намагається його посадити за стіл, і е, думаю, що він поки що е, хоче застосовувати все той ж самий е, е, інструментарій, який він застосовує ще е, від початку цього року, коли приступив до своїх обов'язків е, на посаді президента С Ш А. І, е, але, е, як ми бачимо, за всі ці дев'ять місяців, ну, ніякого ж прогресу особливого не було, окрім гуманітарного хіба що треку. І от досі ми, власне, перебуваємо в цій всій, в такій от позиції, і, на жаль, ми не знаємо, чи взагалі можна буде досягнути мирного врегулювання у найближчій перспективі, враховуючи, що, власне, Росія не бажає сідати за стіл перемовин, і навпаки, ми бачимо таку більш, ще більш і більш войовничу риторику Кремля і, відповідно, все більш зухваліші дії. На мій погляд, треба було з самого початку діяти більш ефективно, більш рішуче з боку американської адміністрації, синхронізовувати свої дії з європейськими партнерами, а не е, намагатися, скажімо так, оголошувати, ну, і так, не то, що так, а так воно і було, оголошення всіх цих тарифних війн, і оце, оці всі чвари були між союзниками, а також е, Трамп був націлений і на, ну, фактично на весь світ, зокрема і на той самий Китай, що ще більш вороже налаштувало Піднебесну е, щодо Америки. І зараз Трамп намагається всі це, все це полум'я, яке він сам розпалив, загасити, а Путін собі спокійно спостерігає і підливає там оливи вогонь, щоб подивитися, чим це все завершиться. Так от, щоб не, не, скажімо так, не надати Путіну приводів для радощів, потрібно діяти ефективно, потрібно діяти рішуче, потрібно зараз максимально задіяти всі ті важелі та інструменти, які мають Сполучені Штати Америки, синхронізувати свої дії з Європою. Бачимо, що європейці приймають все ж таки пакети, санкційні пакети проти Російської Федерації, і дев'ятнадцятий він є доволі таки непоганим. Тож в цьому контексті, а також в контексті посилення української держави, можна буде досягнути того, що Путін сів за стіл перемовин. Не хотілося б, щоб Трамп безкінечно перекладав відповідальність там на європейців за закупівлю нафти. Бачимо, і до турків перейшов вже. Ну, це, це знову ж таки, це... Це, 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 це гра без, без якогось завершення. Це, це вічне пасування м'яча то в один бік, то в другий. Ну, знову ж таки, воно лише може полетіти в якісь вікна, а не у ворота. Тому мені здається, що тут варто дійсно серйозно попрацювати над тими підходами, які можуть, можна застосувати, над тією стратегією, яка була б максимально ефективною. І я думаю, що це мало би для всіх нас позитивні результати. Якщо ж Трамп досі буде сподіватися на всі, на всі, на всі ті ходи, кроки, які він здійснював раніше, і надалі їх продовжитиме робити, то я не думаю, що це матиме якийсь результат в контексті завершення бойових дій в Україні.
Пане Станіславе, дякую дуже вам за ваші коментарі, за ваші відповіді.
Спасибі вам.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, політолог-міжнародник, долучався до нашої розмови. Ну,